Буремне 17 століття. Над Україною нависла смертельна небезпека. Орди турків і татар вогняним смерчем падають на українські міста і села, вбиваючи, плюндруючи та виводячи в ясир десятки тисяч людей. З іншого боку, шляхетська Польща, яка окупувала Україну, посилює утиски, фізично і духовно знищуючи народ, силою насаджаючи католицизм. Українська шляхта потрохи відходить від власного народу, спольщуючись, зраджуючи віру і звичаї. Єдиною силою, яка ще захищає український народ, стає козацтво. Але неоформлене, політично розрізнене, воно не може переламати хід подій на свою користь. Але у найтрагічніші періоди в житті нашого народу історія завжди знаходить людей, здатних згуртувати націю і повести її до перемоги. На початку 17 століття такою людиною був видатний гетьман запорізького козацтва Петро Конашевич Сагайдачний.
Петро Конашевич Сагайдачний є чи не найвідомішим галичанином XVII століття. Уродженець Львівщини із села Кульчиці, він походив із православної шляхти.
Мальовниче українське село Кульчиці під Самбором – давній осередок українського духу та лицарських традицій. Тут, як свідчать історики, в родині українського шляхтича народився і виріс великий гетьман. Саме батьківські традиції лицарського виховання сформували його як майбутнього воїна і полководця. Його сучасник, професор Краківської академії Севастіан Петрицій, так описував як гідне наслідування для поляків спартанське виховання Петра Конашевича. Він змалку привчився до зброї, вміння натягати лука та коня з рук не випускати, легко переносити всяку тяготу, голод, важку роботу, не боятися ворога і в небезпеці проявляти мужність. Саме ці закладені з дитинства якості відігравали визначну роль у формуванні Петра Сагайдачного як видатного воїна, організатора і керівника. Отримавши блискучу освіту у знаменитій Острозькій академії, Сагайдачний усвідомив величезну роль культури і освіти в житті народу. Тому все його подальше життя – це, поряд з військовою працею, праця культурницька. Після закінчення академії Петро Сагайдачний їде до Києва, де певний час працює учителем у київського судді Аксака. Але він відчуває, що освіта – це не його стихія, адже справжнім його призначенням була військова справа. Як писав його сучасник Касіян Сакович, здібність у душі відкрив сильну до звитяжства, запорозьке він пішов справжнє лицарство. На Запорозькій Січі Сагайдачний проходить велику школу військового мистецтва під орудою легендарного козацького гетьмана Самійла Кішки. Саме під його керівництвом Сагайдачний бере участь у молдавському та лівонському походах, вивчаючи досвід європейських армій.
На Січі Сагайдачний проявив себе як відважний воїн і талановитий організатор. Тому в 1596 році січовики обирають його обозним, тобто командуючим артилерії, а вже в 1606 році вручають гетьманську булаву. І Сагайдачний відразу довів, що козаки не помилилися. Прагнучи перетворити козацтво на грізну військову силу, яка могла відповідати кращим світовим зразкам, Сагайдачний здійснив велику роботу щодо кількісного зростання, зміцнення та удосконалення козацького війська. Було запроваджено сувору дисципліну, включно з смертною карою, поновлено регулярні військові навчання. Сам чудовий лучник, від чого пішло його козацьке прізвисько Сагайдачний, він дбав, щоб всі січовики були озброєні передусім рушницями, прагнув, щоб кожен козак, в тому числі й піхотинець, мав свого коня. Була досконало організована розвідка. Спрямовуючи козацтво проти найбільшого ворога України – Турецької імперії, Сагайдачний, котрий завжди був прихильником нищення ворога на його території, пріоритетну роль відводив морським походам. Тому він неухильно домагається зростання Запорізької флотилії, довівши її чисельність до 500 чайок. Уміло поєднавши самобутні військові традиції козаків із здобутками найновішої європейської та східної військової науки, йому вдалося створити з козацтва грізну і організовану силу, з якою змушені були рахуватися найбільші імперії того часу. І ця сила отримала свою ідеологію. Сагайдачний проголосив козацтво захисником православ'я в Україні. Православна церква на той час була охоронцем духовних традицій народу, його мови і звичаїв. Польща, котра за всяку ціну намагалася засимілювати українців, зробила католицизм своєю головною зброєю у цій боротьбі. Адже українські феодали, переходячи в католицизм, спольщувалися і відрікалися від власного народу. Православне духовенство силоміць було змушене прийняти церковну унію з Римом. Православна церква ж проголошувалась поза законом. У цій ситуації Сагайдачний робить безпрецедентний на ті часи крок, організовує висвячення Єрусалимським патріархом Теофаном, котрий проїжджав через Україну православного митрополита і єпископів. Київським митрополитом став Йов Борецький, ректор Київської братської школи. Єрусалимський патріарх Теофан довго не наважувався висвячувати київського патріарха, бо боявся короля і шляхту. Однак Сагайдачний поручився за його безпеку. Саме висвітлення проводилося в Києві у великій таємниці. Трьох єпископів освячували навіть в дорозі, коли патріарх виїхав з Києва у супроводі козацького полку.
Польський уряд, який поставився до церковного акту як до державного злочину, видав універсал про арешт новопоставлених вищих православних ієрархів. На їх оборону Сагайдачний поставив козацтво. Це був дуже сміливий політичний вчинок, який значно послабив позиції католицизму і польської влади на українських землях. Поряд з боротьбою проти полонізації України, другим важливим завданням Сагайдачного була оборона українських земель від турецько-татарських нападів. Треба сказати, що Турецька імперія, до якої входили завойовані країни Європи, Азії та Африки, була в ті часи найбільшою державою світу. Вона панувала на Чорному і Середземному морях, володіла гирлами Дунаю, Дніпра, Бугу, використовуючи їх як базу для наступу проти України. Наші землі вона розглядала як постійне джерело постачання рабів-невільників. Турецькі збройні сили в ті часи мали репутацію непереможних. Плануючи повністю загарбати нашу землю, Отоманська порта організувала регулярні руйнівні напади на Україну татарських орд, які були її васалами. Проти такої супердержави, експансія якої загрожувала всьому європейському розвитку, козаки розгорнули справжню визвольну війну. Стратегію цієї війни розробив Петро Конашевич Сагайдачний. Козаки спалювали турецькі міста, знищували турецький флот у портах і на морі. Головним завданням цих походів було визволення з турецько-татарської неволі українців. Петро Сагайдачний розробив та вдосконалив тактику морського бою, що було значним внеском у розвиток українського воєнного мистецтва. Зокрема, його тактичним засобом було атакування на абордаж, передусім флагманського корабля ворогів, що, як правило, паралізувало решту їх суден. Також застосовувалася тактика поєднання морських десантів зі штурмом фортець. У цьому слід вбачати зародження частин, які в наш час називають морською піхотою. Перша згадка про безпосереднє керівництво Петром Сагайдачним чорноморськими походами датується 1606 роком. Козаки оволоділи і зруйнували місто Варну, важливу фортецю і великий порт Туреччини. Під Варною відбувся й морський бій, в результаті якого запорожці захопили і потопили 10 турецьких кораблів з продовольством та екіпажами.
Як гетьман запорізьких козаків, він прославився тим, що здійснив масу успішних походів на турецьке узбережжя Чорного моря. Зокрема, під його проводом запорожці здобули штурмом велике турецьке місто Варну. Навіть свого часу побутувала пісня «Була Варна здавна славна, славніш неї запорожці, що тої Варни добували і слави достали».
По суті, з середини першого десятиріччя 17 століття Сагайдачний керував майже всіма значними походами, як сухопутними, так і морськими, що досягли на той час особливої сили. Із Січової гавані виходило іноді до 300 чайок, в яких розміщувалося 20 тисяч бійців.
1613 року керовані Сагайдачним козаки перемогли турецькі війська під Гезлевом у Криму, а татар у Подніпров'ї біля річки Кінські води. Крім того, в 1613 році Сагайдачний захопив турецьке місто Ахтіяр, нинішній Севастополь. Писемні джерела повідомляють, що в 1614 і 1615 роках під особистим проводом Петра Сагайдачного козаки Чорним морем переможно ходили на Крим, Малу Азію та Константинополь. У 1614 році вони зруйнували Синоп, велике місто Анатолії. Ця розруха вжахнула всю Туреччину. У наступному 1615 році козаки Сагайдачного випалили околиці Константинополя і налякали самого падишаха. Цим актом Сагайдачний воскресив давню славу київських князів, які колись прибивали свої щити на константинопольських воротах. На зворотньому шляху козаки погромили під Очаковом висланий за ними в погоню турецький флот. Найзначнішою подією 1616 року був морський похід Сагайдачного на Кафу, головний невільницький ринок у Криму. Козаки штурмом оволоділи могутньою фортецею, знищили 14-тисячний турецький гарнізон, звільнили масу українських бранців. Восени цього ж року козацький гетьман влаштовує новий морський похід на Трапезунд. Після блискавичного штурму козаки увірвалися в місто, визволили багато невільників, розгромили турецьку флотилію, що посунула за відпливаючими чайками, а потім Сагайдачний спрямував свою ескадру на Константинополь. У той час турецька столиця була беззахисною. Увесь свій флот султан відправив до Трапезунда і Очакова, щоб перехопити козаків. Переляканий султан змушений був втікати з власної столиці. Козаки ж, спаливши стамбульське передмістя, без перешкод відпливли від турецької столиці і дісталися додому, проминувши Очаків, де їх даремно чекав з галерами турецький паша. Козаки піднялися річкою Конкою, перетягнули чайки волоком і прибули на Січ. 1618 року в одному з тогочасних джерел записано, що козаки знову пішли в Чорне море, атакували фортецю Тягин. Пізніше Сагайдачний водив козаків на кримські улуси. Коронний гетьман Станіслав Жолкевський повідомляв королю, що козаки ходили під Перекоп і повернулися з перемогою. Уряд Османської імперії боротьбу з козаками розцінював як найважчу, найскладнішу і найневідкладнішу воєнну і зовнішньополітичну проблему. Найбільша держава тогочасного світу мобілізувала майже всі свої збройні сили проти українських воїнів, котрі протистояли їм у битвах силами іноді в кілька десятків разів меншими, і все ж добивалися перемоги.
Свого часу дійшло до того, що турки, перш ніж вирушати в море, мусили відряджати галери під проводом адмірала на розвідку, чи не плавають там десь запорожці, бо було небезпечно плавати у внутрішніх водах Туреччини.
Запорізькі козаки, керовані Сагайдачним, розгорнули ще й дипломатичну діяльність, спрямовану проти наступу Туреччини. Так, в 1618 році Сагайдачний із усім військом запорізьким вступає до Ліги християнської міліції Європейського антитурецького союзу. Спрямувавши всю свою енергію, талант полководця на боротьбу з Туреччиною та Кримським ханством, Сагайдачний реально уявляв, що виступати проти Польщі ще не час. Воювати на два фронти Україна не могла. Досвід попередніх козацьких селянських повстань показав, що для всенародного повстання проти Польщі в Україні поки що бракує сили. Саме з цих причин козацький гетьман не йшов на відкриту конфронтацію з Річчю Посполитою, а використовував дипломатію для утвердження і проведення своєї лінії щодо польського короля та шляхти. У перші два десятиліття XVII століття особливо активно розгорнулася діяльність Сагайдачного в цьому напрямку, позаяк значна кількість постанов Сейму Речі Посполитої цього часу прямо чи опосередковано спрямовувалася проти козацтва. Королівський уряд турбувало масове покозачення селян і міщан, які прагнули звільнитися від кріпосницької залежності та релігійних утисків. Річ Посполита намагалася приборкати козацтво, взявши незначну його частину на королівську службу, склавши для цього реєстр. Уряд Речі Посполитої змушений був зберегти реєстровому війську елементи автономії і певної суверенності. Офіційно визнавалася військово-політична організація, яка склалася в результаті внутрішнього розвитку козацтва. А козацтво, очолюване Сагайдачним, постійно боролося за збільшення реєстру, добиваючись поширення своїх прав і вольностей на всю територію України. Сагайдачний взагалі не дуже брав до уваги всі сеймові постанови, слушно вважаючи, що вони не мають реального значення, адже сама Польща під час реалізації своїх воєнно-політичних планів жадала участі якнайбільшої кількості козацтва. В таких ситуаціях реєстровими називалися всі козаки, що за кількістю в десятки разів перевищували реєстр. Так було і в 1617-1618 роках, коли королевич Владислав, який претендував на московський престол, зробив останню спробу посісти його, але зі своїм військом опинився під загрозою полону. Щоб урятувати Владислава, король звернувся до Сагайдачного з проханням взяти участь у поході на Москву. Згоду козацтва на участь у поході Сагайдачний обумовлював вимогою розширення прав українського народу. Тому польський сейм в 1618 році змушений був ухвалити конституцію, яка обіцяла православним вільне богослужіння і скасування всякого насильства на релігійному ґрунті. Сагайдачний розробив свій план походу на Москву, що різнився від задумів Владислава, який йшов смоленським шляхом і передбачав об'єднання польських і українських сил під Вязьмою. Смоленський шлях був традиційним для московських війн. Москва там готувалася до оборони. А відступаючи, московські війська за своїм звичаєм усе палили і нищили за собою.
Польське військо, яке стояло на смоленському шляху, кілька місяців не мало організованого постійного забезпечення харчами і потерпало від голоду. Сагайдачний, який у своїй системі наступальної стратегії пріоритетне місце надавав фактору раптовості, обирає інший шлях, звідки Москва не чекає наступу. Ще у травні 1618 року чотирьохтисячний козацький загін увійшов у московські землі і спустошив околиці Калуги. Головні ж сили Сагайдачного, 20 тисяч козаків, вирушили в похід на Москву у першій половині червня, коли можна було просуватися низинними, болотяним і лісовим краєм. Маршрутом, що був визначений козацьким гетьманом, українське військо йшло через Путивль на Курськ, вздовж річки Сейму, на Ливни, Єлець, на Михайлів і Коломну. Для прикриття походу навколо розсилалися сторожові загони. На них покладалося завдання відвертати увагу ворога, нищити міста і фортеці, перешкоджати зосередженню московських полків. Сагайдачний заздалегідь обдумав і врахував всі можливості й перешкоди, детально розробив організацію загонів, напрямок і характер їх дій. Він добре знав стан і дух московського війська, його методи ведення війни. Напередодні ще в 1617 році була проведена розвідка ворожої території, для чого використовувалися купці, ченці, кобзарі, а також спеціальні загони запорізьких пластунів, які таємно проникали у вороже запілля. Похід козацького війська відзначався динамічністю і швидким темпом. Просуваючись в глибину московської держави, козаки здобували міста і фортеці. Сагайдачний не уникав бою, а прагнучи знищувати живу силу ворога, шукав битви, виказуючи надзвичайно велику особисту сміливість в атаках і штурмах, запалюючи власним прикладом козаків. Проти українського війська було кинуто велику армію, очолювану князями Григорієм Волконським і Дмитром Пожарським. Козаки її розгромили вщент. Під Москвою опір Сагайдачному вчинили військові сили на чолі з воєводою Бутурлиним. Сагайдачний, який був наділений надзвичайною фізичною силою, переміг Бутурлина в поєдинку. Видерши йому з рук списа ударом бойової булави, він звалив московського воєводу разом з конем на землю. Побачивши це, його ратники в паніці розбіглися. Жах їх усіх узяв, писалося в тодішньому джерелі.
В Московії, вірніше в теперішній Росії, в цих містах, через які проходили запорожці, досі стоять пам'ятники і висять ікони в церквах на честь чудесного визволення від запорог, як називали наших козаків.
8 жовтня ввечері українське військо підійшло під Тушино і об'єдналось з військом королевича Владислава. На воєнній раді вирішили провести нічний штурм Москви. Польська артилерія мала підготувати наступ, розпочавши обстріл укріплень, а козаки мали штурмом здобути московську столицю.
Однак був втрачений фактор раптовості. Два перебіжчики з польського табору повідомили московське командування про час та місце штурму. Коли козаки спробували непоміченими підійти до московських стін і брам, там їх чекала засідка. Польські війська взагалі не пішли до бою, оскільки їм не було виплачено заборгованої платні. Через бунт власного війська Владислав змушений був розпочати переговори про перемир'я. 1 грудня 1618 року в селі Деулино було укладено мир. За його умовами до Польщі переходила Смоленщина, а Чернігово-Сіверщина поверталась до України. Ці землі, як і решту України, яка визнавала себе козацькою, Сагайдачний прийняв під свою руку, титулувавши себе гетьманом. Польський уряд не дав на це формальної згоди, але й не зважився виступити з протестом.
Сагайдачний був не лише видатним військовим діячем, полководцем, але й видатним політиком. Грушевський писав, що свого часу Сагайдачний зробив унікальну річ. Він спробував об'єднати всі класи і стани українського суспільства. Доти козацькі ватажки боролися лише за інтереси козацтва, а Сагайдачний вперше об'єднав і духовенство, і міщанство, і селянство в одній, так би мовити, державі, і навіть домігся від польського королевича, а згодом і короля, визнання його влади на території України.
Вже в 1620 році Сагайдачний вирішив, що Збройні сили України у своєму розвиткові досягли такого рівня, коли вони в змозі визволити Україну від панування Речі Посполитої. У цих своїх намірах він був попередником Богдана Хмельницького, який, розпочавши визвольну війну проти Польщі, так виголосив свою мету: «Визволю з ляцької неволі народ руський». Проте на перешкоді став новий наступ Османської імперії. В 1620 році польська армія вирішила сама, без допомоги козацького війська, протистояти туркам. Польський коронний гетьман Жолкевський бундючно заявив, що разом з козаками він воювати не буде. В результаті польська армія була вщент розгромлена турками під Цецорою, а Жолкевський загинув у бою. Після цього султан Осман II вирішує повністю завоювати польські та українські землі і в 1621 році вирушає до Хотина. До козаків звернувся сам король із проханням приєднатися до польського війська, яке після Цецорського розгрому опинилося в безвихідному становищі. 15 червня 1621 року в урочищі Суха Діброва відбулася Велика козацька рада, на яку зібралося майже 50 тисяч осіб. Для її учасників було очевидним, що за розгромом Польщі прийде черга загарбання України. Рада ухвалила виступити на допомогу польському війську, обумовлюючи свою участь у війні виконанням низки вимог: розширення козацького реєстру, релігійне рівноправ'я, визнання влади гетьмана в Україні. Рада відправила послів на чолі з Сагайдачним до Варшави.
Понад 40 тисяч козаків на чолі з новим гетьманом Яцьком Бородавкою виступили в похід. Сагайдачний, закінчивши переговори у Варшаві, дістався козацького табору, де розповів козакам про наслідки переговорів із королем. Під час маршу відбулася рада. Гетьмана Яцька Бородавку було звинувачено у невмілому керівництві військом під час походу. Тож рада позбавила Бородавку гетьманства, обравши замість нього Сагайдачного. Стримуючи натиск турків, котрі намагалися не допустити об'єднання запорожців із поляками, Сагайдачний зумів вивести козаків з дуже небезпечного становища, адже перед ними постала загроза прийняти на себе ще на марші перший удар усієї маси величезного турецького війська. Випередивши султанське військо на 2 милі, 40 тисяч козаків з'єдналися з польськими силами, які чекали порятунку. Польське військо налічувало не більше 35 тисяч. Кількість же турецького війська під Хотином становила близько 300 тисяч чоловік і 260 гармат. Султанське командування вважало запорізьких козаків головними суперниками у цій війні, тому саме проти козацьких позицій спрямувало воно майже всі свої атаки. День за днем кидались турки в наступ на козацький табір. Усі гармати турецької артилерії обстрілювали козацькі позиції. Але козаки стійко відбивали всі атаки і самі переходили в наступ, завдаючи ворогові значних втрат. Кілька разів козаки, переслідуючи ворога, вдиралися у ворожий табір, захопили багато коней, гармат, амуніції, взяли полонених, серед яких кілька турецьких воєначальників. Поява запоріжців серед султанських наметів викликала паніку в османських військах. Лише пасивність польського головнокомандувача врятувала турків від повного розгрому. Розлючений невдачами, Осман II кричав, що він не їстиме, не питиме доти, поки йому не приведуть того сивого пса Сагайдачного. Водночас Сагайдачний намагався випереджати турецькі штурми. Так гетьман організував серію нічних рейдів. У таких рейдах, які завдавали великих втрат турецьким військам і викликали серед них паніку, особливо виявилася ефективність запорізьких пластунів, які були попередниками загонів спецпризначення багатьох європейських армій.
В Хотинській війні козаки вкрили себе невмирущою славою. На відміну від поляків, які тільки й думали, як би втекти із табору під Хотином, козаки трималися мужньо і винесли весь тягар цієї війни, що врятувало Річ Посполиту від розгрому султанською Туреччиною.
Українському полководцеві належала найвидатніша роль у Хотинській війні. Хоч і поранений в одному з боїв отруйною стрілою, козацький гетьман від ранку до ночі, а під час рейдів і вночі був на ногах, керував військом, втручався в кожну дрібницю, сам безпосередньо брав участь у боях.
Цілковитий розгром турецької армії змусив султана погодитися на переговори і укладання миру з Польщею. Спроба Османа II поставити на коліна Польщу і Україну провалилася. Протягом п'ятитижневих боїв султан не здобув жодної перемоги, а втрати його армії дорівнювали 40% воїнів. Спільна боротьба поляків і українців під Хотином збагатила кращі традиції військового братерства цих народів. Козацький полководець Петро Конашевич Сагайдачний став героєм і України, і Польщі.
Цікавий щоденник про Хотинську війну залишив Яків Собєський, батько наступного короля Яна III. Він, щоправда, віддавав перевагу не цим козакам, а козакам минулих часів, які славилися вірністю короні, не висували особливих вимог, були покірні, слухняні і так далі. Ішлося, очевидно, до періоду ще перед козацькими війнами кінця 16-го, початку 17 століття. Так чи інакше, Якуб Собєський був змушений визнати, що без козаків поляки під Хотином не втрималися, і визнавав їх вирішальну роль у Хотинській війні.
З-під Хотина Сагайдачний повернувся до Києва. Тут він дуже хворів від рани, заподіяної ще на початку війни отруєною татарською стрілою, але до останнього подиху постійно піклувався розвитком козацтва, дбав про школи, братства, церкви та шпиталі.
Правду кажучи, у нас в архіві небагато документів про гетьмана Сагайдачного. Однак один лист все-таки зберігся. Це заповіт Сагайдачного із наданням Львівському Успенському братству тисячі золотих на утримання вчителя дидаскала грецької мови. Такі самі заповіти Сагайдачний залишив Київському братству і Київській братській школі, теперішній Києво-Могилянській академії. Тобто він дбав і про освіту, і про культуру, і про те, щоб навчалися наша молодь, навчалася іноземних мов і була культурними людьми на рівні тогочасних вимог.
Помер Петро Конашевич Сагайдачний 10 квітня 1622 року. Кончину гетьмана важко сприйняли скрізь в Україні. Похований герой в Богоявленській церкві Братського монастиря на Подолі в Києві з великим плачем запорозького війська і всіх людей православних. Пізніше, у XVIII столітті, з наказу царського уряду могила Петра Сагайдачного була знищена з мовчазної згоди православної церкви, за яку він так боровся. Але пам'ять його славних діянь перелилася в пісні, думи, легенди і ніколи не загине в українських серцях. І віриться, що відродиться в Україні давня козацька слава і знову зблисне в золоті сонця гетьманська булава Петра Конашевича Сагайдачного.
Ой, літа орел, та й літа сизий, та попід небесами, та гуля Петро Конаш Сагайдачний степами лісами. Та гуля Петро Конаш Сагайдачний степами лісами.